Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Найбільша сума боргу 105 тисяч по квартирі.
Опалення ще зараз не включене, ми замерзаємо.
Оці гігакалорії, сума гігакалорій має бути обов'язково дорівнювати показникам будинкового лічильника. Розумієте? Бо якщо от дурять, то саме тут.
Майже 753 мільйони гривень заборгували жителі Кіровоградської області за житлово-комунальні послуги. Зокрема, борг за послугу теплопостачання нині понад 418,5 мільйонів. Споживачами централізованого теплопостачання в області є жителі міст Долинська, Світловодськ, Олександрія і Кропивницький, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Поліщук. У Кропивницькому з боржниками проводять роз'яснювальну роботу. Якщо не платять, справи передають до суду. Про підготовку до опалювального сезону, нарахування за опалення місць загального користування і роботу з боржниками будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. У Кропивницькому сповіщення про заборгованість за теплопостачання мешканцям багатоповерхівок розносять працівниці підприємства «Теплоенергетик». Цього разу працюють на вулиці Академіка Тама.
Найбільша сума боргу 105 тисяч по квартирі. На даний момент людей немає вдома, тому повідомлення про заборгованість ми залишаємо їм у двері.
Говорить, якщо з боржником вдається зустрітись, пояснюють, як сплатити борг.
Ті, хто бажає сплатити цю суму, але не має повної суми, то тим пропонується зробити договір реструктуризації і сплачувати по можливості, скільки людина може.
Понад 56 тисяч гривень заборгувала за теплопостачання Лідія Федюк.
Опалення ще зараз не включене. А як включають, єлі-єлі батареї теплі, ми замерзаємо. Воно, ту батарейку включаю, ото на минут 20 нагріла трошечки і виключаю на діалізі. Допомоги ніякої немає. Оце 2 370 платять, а нема в мене ніякого доходу немає. Немає ніякої помочі, немає.
Майже 753 мільйони гривень заборгували жителі Кіровоградщини за житлово-комунальні послуги, газу, воду, електро- і теплопостачання, сказав заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Поліщук.
За послуги постачання теплової енергії борг населення становить 418,6 мільйонів гривень.
Послугу централізованого теплопостачання жителям області надають підприємства у Кропивницькому, Олександрії, Світловодську і Долинській. Зокрема, у Кропивницькому комунальне підприємство «Теплоенергетик» подає тепло до 664 будинків. Споживачами є 10 тисяч 675 родин.
Загальна заборгованість населення за спожиті послуги з централізованого теплопостачання складають 159,5 мільйонів гривень. Це борги, які ми успадкували від колишнього орендаря за Минулий опалювальний сезон 2024-2025 практично на сьогоднішній день із 94 мільйонів гривень, які були нараховані нашим споживачам, населенню, сплачено майже повністю. Тобто у нас борг за минулий опалювальний сезон по оплаті складає 2,5 мільйона гривень.
Зі слів керівника підприємства Олександра Чельника, одним зі способів впливу на боржників є звернення в суд.
Уже подано до суду 1119 позовів на загальну суму, округлено там без малого 73 мільйони гривень. Для того, щоб скористатися своїм правом і звернутися до суду з позовними заявами по стягненню цих боргів, нами сплачено за цей час 1 мільйон 120 тисяч гривень. Це судовий збір. Виконавча служба стягнула за 24, за 25 роки, стягнула поки що на суму 5,5 мільйонів гривень.
Окрім квартир з центральним опаленням, повідомлення розносять і власникам квартир з індивідуальним про заборгованість за місця загального користування.
Людей стоять лічильники у підвалах, і навіть ті люди, в яких автономне опалення, вони змушені платити за місця загального користування. Вони його не сплачують.
Плату за опалення місць загального користування нараховують згідно з постановою Кабінету міністрів про порядок надання послуг з теплозабезпечення від 2019 року, пояснив керівник підприємства Олександр Чельник.
Відповідно до нормативних документів, певної методики, і нараховується плата за місця загального користування.
Каже, цьогоріч цю оплату мали запровадити для всіх, але відклали, тому що для нарахувань треба, зокрема, технічний паспорт кожного будинку з інженерними даними для формул розрахунку. Поки цю документацію збирають, плату за місця загального користування у Кропивницькому з 2022 року нараховують мешканцям багатоповерхівок з лічильниками теплової енергії. Таких у місті 15. Борг за цю послугу нині – понад 2 мільйони гривень. Повідомлення про борг за опалення місць загального користування отримала Світлана Свідро.
22-го року 4326 гривень. Хоча в мене з 10-го року вже немає особового рахунку по теплу зовсім. Я, якщо відключалася від центрального опалення, я вважала, що в мене вже цього особового рахунку немає. З 22-го року чомусь почали з'являтися такі платіжки. І мені не подобається ще ставлення того, що чому думають вони, що ми гріємось від під'їзду. У мене опалення включається раніше, ніж у під'їзді. Так само і сусідів я обогріваю. Я вважаю, що я грію. Ходити в теплоенергетику, в мене нема з ними особового рахунку. Як вони можуть мені виставляти рахунки? Несправедливо, не платити не можу і не збираюся.
Не ігнорувати повідомлення про заборгованість радить юристка Тетяна Корчемна.
Якщо немає договору, укладеного із підприємством, тобто підприємство не має права вимагати відшкодування цих витрат, тобто не має права виставляти рахунки особисто до боржника, тільки на основі укладеного з ним договору. Потрібно звернутися із заявою до підприємства про скасування таких нарахувань.
Якщо ж бездіяльність проявляється, тобто ніяких дій від підприємства немає, звернутися до Держпромспоживслужби із скаргою. Також боржник може звернутися до суду із позовом про скасування незаконних нарахувань та скасування цього боргу.
Нарахування за опалення місць загального користування всім мешканцям будинку є незаконними лише тоді, коли будинок від'єднаний від комунальних тепломереж. Якщо в багатоповерхівці хоча б одна квартира отримує від них теплопостачання, платити за це мають всі. Згідно з законодавством, пояснив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко.
Я ще не бачив людини, яка була б задоволена цією методикою і цим 315 наказом, але вже скільки, 7 років він працює і ніхто його покращити не може, розумієте? Бо якось, ну це надскладне питання, як розподілити ось весь цей обсяг тепла, який зайшов в будинок, як його справедливо розподілити між всіма квартирами. Тепло абсолютно за іншими законами фізики розповсюджується, методом конвекції, через повітря, через теплопередачу. Воно не йде адресно на квартиру, а нагрівається весь інженерний об'єкт під назвою багатоквартирний будинок. І тому логіка тепловиків така: ми вам на будинок передали якусь кількість тепла за якоюсь ціною, там умовно 2000 гривень за гігакалорію. Лічильник багатоповерхового будинку показав будинковий цей лічильник, скільки ви спожили. І тепер заплатіть нам всю цю суму. І оця методика, умовно кажучи, якось розкидає цю суму по всіх квартирах. І тому придумали ці міста загального користування.
Радить мешканцям будинків з лічильниками контролювати, чи відповідають нарахування спожитому об'єму тепла.
Раджу всім. Особливо, якщо це такий, ну, сколочений будинок, тобто збитий в хорошому розумінні, що сусіди розуміють один одного. Ключове питання стосовно справедливого нарахування полягає в наступному. Сума платежів квартирних, от якщо взяти кожну квартиру, 100 квартир, просумувати, подивитися, скільки кожній квартирі гігакалорій виставили, да? Оці гігакалорії, сума гігакалорій має бути обов'язково дорівнювати показникам будинкового лічильника. Розумієте? Бо якщо от дурять, то саме тут лічильник будинковий показує одне, а кожному виставляють побільше. І в результаті ви можете переплачувати на 20, 30, 50%. І перевірити дуже важко, чи допускають вас до зняття Покази будинкового лічильника. Оце базові ключові питання, які я вам раджу зробити.
Як розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Поліщук, розпочати опалювальний сезон для населення на Кіровоградщині планують 3-4 листопада. Температурний режим поки становить 8 градусів тепла і вище. Це дозволяє не запускати основні котельні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.